Перемотані?
Сьогодні відправляємо в район Артемівська на фронт.
Чим?
Бумага не захищає.
Ось ці,
А чим вони мають бути перемотані, щоб вони...
ось ці ящики, тут десь приблизно всього близько ста п'ятдесяти кілограм.
Ні, пупирчатою. Пупирчата пленка, вона захищає від удару.
Люда, коментуй, що в цих ящиках.
Бумага не захищає від удару.
Розуміло, не написати там, може, не так було.
Помідори, смалець, цибуля, морква, картошка.
Діло не в цьому. Діло в тому, що воно їде в железних сітках. І як би ми не хотіли, по нашим дорогам воно все одно б'ється.
Ну і овочі, капуста, баклажани.
Смалець від кого?
Від Інги
І зверху, і по бокам може бути до, до, до трьохсот кілограм.
з магазину «Калина», яка нам переробляє.
Переробляє. А хто давав сало?
Того ми і питаємо всіх про все.
Сало працівники, торгівці м'ясного павільйона.
Щоб потім не було ніяких проблем.
Да. Дякуємо малень... е, торгівцям м'ясного павільйону, дякуємо маленькому базарчику. Оце ваша продукція вже запечатана. Зараз буде відправлятися. Кожна помідорка, що ви жертвували, вона тут. Кожний баклажанчик, що жертвували, також тут на, в район Артемівська йде. Ось ця нова пошта, ось ця Люда. Ось зараз ми його відправимо. Слава Україні!
Героям слава!